Привіт, друзі! Сьогодні у нас традиційний огляд нашого офлайн турніру. Сьогодні у нас новий чемпіон, саме San four U A, який виграв Ukrainian Ionic Cup. І давайте подивимось, як він грав цей турнір. Спочатку поговоримо про його команду. У нього в команді Luxray, Shadow Beedrill, Umbreon, Normal Castform, Politoed та Bewear. Санча взяв топ чотири мети, звичайно, найбільш сильних покемонів, і додав до них ще Normal Castform та Shadow Politoed, два покемони із е, цікавим мувсетом. Normal Castform тут має контрити бідрілів суперників, а Politoed, мабуть, що на свічі буде дуже сильним. І давайте подивимось, в першому раунді Санча грав проти, здається, це був так, це був Брекст Бро Собаче. І деякі є відмінності, наприклад, це Electivire замість Luxray та Seaking. І давайте подивимось, як Seaking себе показав. Так, ми подивимось це ось таким чином. Бідріл проти Сікінга в ліді. У Сікінга також Poison Jab, як і у Бідріла, але Бідріл резистить ці фасти. І через те, що Shadow Boost такий значний додає дамаг до Іксізера, і Бідріл зміг пережити Drill Run і дофармити Сікінга. До речі, мені здається, більш ефективно було б кинути там Icy Wind. Але тут же виходить фуловий Бівір, добиває цього Політода. Тут, напевно, Санча також не ставить. Це Weather Ball знімає трохи більше половини того, що було у Бівіра. І доводиться ставити другий щит, але фаст-атаки Бівера доволі такі неприємні. Тут Санча вже набирає два суперпавери. Другий вже прилітає. І, звичайно ж, свіч на свого Амбріона, а у суперника не залишається покемонів. Цікаво, що у Санчі Амбріон на Psychic та Foul Play замість традиційного Foul Play та Last, е, Last Resort. Це, до речі, другий їх матч. Перший матч не записався. Тут суперник навіть вийшов із матчу. Що можемо сказати по цьому матчу? Все ж таки е- треба було кидати Ice Wind, мабуть. Ну і йдемо далі.
Люксрей проти Shadow Бідріла. Ну, цей matchup, мабуть, що на користь Бідріла. Залежить від щитів, звичайно. Давайте подивимось, хто що щитуватиме. Ставить щит суперник. Ставимо ми у відповідь. Виходить Амбріон, приймаючи цю ульту. Мабуть, суперник хотів піймати Psychic Fangs. Сподіваємося, що тут не буде Сайкіка. Цікавий move від Санча, але це виявився Psychic, якого недостатньо, але багато-багато дамагу. І фарм. Просто зафармили. Класно. Ну і кого тут випускати? Мабуть, що Люксрея. Хоча Бідріл вже має енергію. Електівайр виходить. Не думаю, що це правильний move від суперника. Мабуть, треба було фармити Бідрілом. Я думаю, це був найправильніший, єдиний правильний варіант гри для суперника. Тут він дебафається і, звичайно, це вже дуже на користь Санчі буде. Це ще один Wild Charge, який не вб'є, але трохи-трохи зніметь. І гарно, що це в сі ем пі. І може у Бідріла там щось вже накопичено і якось це допоможе. Давайте дивитись. Іксізор, мабуть. Цього недостатньо. Але другий вже прилітає. І, здається, це може бути перемога. Так, це перемога для суперника, але загальний рахунок два один. Перший матч не записався. Тож, давайте перейдемо до другого раунду. У другому раунді у нас суперник Леле Сан. І тут зовсім вже інша команда. По-перше, нема таких топ-покемонів, як Люксрей Бідріл, замість них Дедене та Хісуйський Снізель, а також Сейблай, як варіант даркового покемона. А всі інші ті ж самі. Політот ми бачимо не Shadow. І давайте подивимось, що покаже цей хісуйський Снізель. Бачимо lead саме проти Снізеля. Фасти Політода, хоч і всього лише це Mud Shot, але ви подивіться, скільки дамажить. І ставить суперник щит. Це, мабуть, Іксізор і Санча не щитувати. Це Aerial Ace. Цікавий moveset. Мені здається, більш ефективний moveset був би X-Scissor плюс, що там здається, Close Combat. Тут Д Д не виходить проти Бівера. У Бівера вже перевага за енергією і за щитом, і C M P ще виграє Бівер. Тут вже все, все дуже не на нашу користь. Мені здається, Санчо тут навіть не ставитиме щит. І Discharge не вбиває, доводиться ще одну ульту кидати. Так, все виглядає не дуже гарно для суперника. Бідріл з двома щитами. І Кастформ, який має контрити Бідріла, виходить, і тут буде дуже важко супернику виграти у Санчі. Е, Санча правильно зіграв, без якихось помилок, чітко зіграно. Тут не розумію, навіщо віддав е, Політода. Мабуть, намагався зафармити чи піймати ульту якось. Але ось цей другий щит тут дозволяє Санчі виграти і кинути цю фасту, яка приносить йому перемогу. Мені здається, що е, суперник міг якось виграти, якби, якби був трохи інший moveset на м- Снізелі. Або просто там мож, може, можна було кинути ще одну ульту по Біверу. Давайте йдемо далі. Бідріл проти Політода, не ще до Політода. Політод вже на, набрав на Weather Ball. Неприємний, але Бідріл все ж таки має перевагу за цією неймовірною а, атакою своєю. Ще одну ульту кидає Політод і тут вже знімає щит. Подивимось, чи є в нас Кастформ, є. І тут треба свідчитись. Не дуже швидко ми свічнулись. Хоча цей matchup, він не зовсім сто відсотків на користь Снізеля. Тут Снізель, здається, виграв вже C M P. Це буде Aerial Ace, так, ми це бачили вже. Ще один stomp. Ну і Бівер має випереджати. Так, має випереджати Снізеля. Тут важко було Снізелю якось виграти цей matchup, хоча Кастформ зафармив. Ні, тут все ж таки багато. Санчо вирішив йти до Дрільрана, і це йому коштувало отриманої ульти. З іншого боку, Амбріон тут дуже впевнено, впевнено стоїть проти Кастформа, чиї везерболи майже жодного урону, жодного дамагу не завдають. І цей текл він так трошки-трошки знімає, але дуже трошки.
І Foul Play достатньо, аби добити цього маленького Кастформа. Оп, вибачте, навіть Energy Ball була спроба кинути. Трохи не вистачає Кастформу атаки, аби здолати Амбріона. І йдемо до наступного третього матчу. Може, ми зараз побачимо інший moveset на Снізелі. Тут Санчі не варто було бейтити, ніхто не очікує Psychic. Хоча суперник щит ставить. Ну що, це буде Close Combat? Aerial Ace, може цей Снізель на одному муві? На одній ульті? Ну і тут же Psychic нічого не залишає від Снізеля. Бівер кидає Stomp. Стомпу недостатньо. Ще один Psychic. Санчин е, Амбріон просто знущається. Угу. Ще один Stomp буде. На один щит менше у суперника, два покемони проти одного. Тут знову Кастформ. Красивий, до речі, був Shiny Бівер. Золотий. Але в цьому матчапі вже все вирішено. В цьому протистоянні, точніше. Кидає тут навіть Superpower, мабуть, що очікуючи, що суперник ні. Суперник ставить щит. Але якщо це Weather Ball, то він же резиститься. Саме так і виходить. Тут можна, ну тут ставить щит Санча, все ж таки вирішує не знущатися повністю і один щит витратити. І виграти цей матч три нуль. Доволі впевнено. Кісуський Снізель намагався щось зробити, але, але трошки-трошки недостатньо було. Йдемо до третього раунду. В третьому раунді у нас Кейт двадцять один U A проти Санчо U A. У Кейт в команді також є інші покемони. Дедене замість Люксрея, Бластойст замість Політода, знову Сейблай. І також ми бачимо Алола Ратікейт з'являється. І я дуже сподіваюся, що цей Алола Ратікейт якось себе покаже проти команди Санчі, особливо проти його Амбріона. І ми бачимо lead Shadow Politoed проти Ратікейт. Цікаво, чи це Ратікейт на ретерні. Може бути і Hyper Fang, може бути навіть Hyper Beam.
Ставить щит Катя. Інтерес. Interesting. Дуже цікавий варіант гри. І здається, тут Катя намагається дофармити Санчу, чому не ультує. І майже виявилося, що її саму зафармили. Кранч прилітає. І другий кранч. Класно зіграла Катя. Два кранчі зібрала, кинула один за одним. Шкода, що не пройшов дебаф у першого. Але Drill Run Катя не очікувала. І це дуже-дуже боляче. Ну, якщо у Каті останнім буде свій... А ні, це Дедене. Ну, Дедене також може бути неприємним. Плейраф ваншотнить тут. Але Санча просто на якійсь неймовірній інтуїції чи розрахунку ловить ульту від Дедене. І саме цей кетч, саме ця, саме ця ідея піймати ульту в цю секунду, мабуть, що приносить перемогу. Один момент, який перевернув гру на користь Санчі. Дуже-дуже гарно зіграно. Саме за ці моменти ми і любимо грати в Pvp. Лід проти Бластойза для Бідріла. Тут кидає Санча, здається, це сім пі було. Катя знову першою витрачає щит. Ну і тут Санча, звичайно, вимушений щитувати Hydro Cannon. Інших варіантів нема. І встигає кинути Drill Run швидше, аніж Бластойз кине свою ульту. І вбиває. Катя випускає Ратікейт. Не знаю, чи це правильно. Хоча, мабуть, якщо там буде Дедене, то буде гірше. Це, мабуть, вже Return. Давайте подивимось, чи це... Так, це Return. Oh my God! Клас. Стільки дамагу, стільки дамагу. Але мінус щит, да. Тут Катя ультує, мабуть, що дарма витрачає енергію. Тому Санчі її зафармив. Хоча, мабуть, скоріш за все, не змогла б вона фастами забити Бідріла. Тут у Санчі немало стризорта, але вже у Ратікейта настільки мало хп, що І лише foul play ями можна добити. Return. Це good game. Трохи-трохи не вистачило Каті в другому матчі, в першому також трохи не вистачило, все врятував пойманий е- влучно charge move. Тут lead проти Сейблая, це matchup не дуже на користь Бідріла, але не мінятися ж на Бівера.
But if this brings you just a little closer to those men who are going into the hottest spots,
Тут Санча бейтить, до речі, знову бейтить і, мабуть, що. І знову знімає щит з Каті. І тепер скидає ульту, яка завдає більше дамагу, і вбиває.
I hope that it will help you to do a better job.
Просто по підручнику. І знову Катя випускає Ратікейта, і напевно, що знову у неї третій буде Дедени. Ми просто дивимося повторення попереднього матчу, здається.
Better job.
Майже повторення. Return. Ще одна ульта. Мабуть, що це буде Crunch. Ні, це Return. І виживає Санчі Амбріон на буквально невеликій кількості Х П. Невеликій кількості. І останній це Дедене, але швидше набирає свої стомпи Бівер. Ну і тут у Санчі вже два нуль виграний матч, він тут може навіть не, не щитувати. Так, ну, мабуть, що тут, скоріш за все, був би bait, тому Санчі і не щитував. Але stomp вже є. І це буде перемога і в третьому матчі з рахунком три нуль. Навіть ще один stomp.
I hope that it will help you to do a better job.
Давить і давить цей бівер. Маленьку мишку Дедени. І ми переходимо до четвертого раунду. В четвертому раунді був той самий TheOstin з командою, схожою на команду Санчі. Знову у нас чотири повторення. Різниця лише в тому, що у мене був Сейблай та Алола Ратікейт. Ну і у Санчі був Амбріон. Амбріона він брав, здається, в кожному матчі. А проти моєї команди, судячи по півполку, Амбріон був найбільш е, сильним піком. І давайте подивимось, як ми грали наші матчі. Lead Амбріон Ратікейт. Я очікував саме на lead Амбріона. І тут від Ратікейт летить вже Crunch, Санчо щитує. І switch на Політода.
Я не грав майже весь місяць цей турнір, тому Санча був тут в більш, як сказати, в більш виграшній ситуації, бо в нього досвіду в Айоніку було більше, він грав увесь місяць, і Gym Breakers, і інші турніри. Тож Санча тут класно зіграв проти мене, і ми подивимось, як саме. Кидає ще один X-Scissor, я його щитую, аби Бідріл у мене був більш живучіший, живучіший. Так. І тепер мій Бідріл кидає X-Scissor. Мабуть, врешті-решт, якщо так дивитись, мені не варто було щитувати там і залишитись з перевагою в один щит. Тут Superpower знищує мою Raticate. І хоч він під дебафом, але подивіться, Stomp знімає так багато Х П, що далі він лише фастами мене доїдає. Став щит. Ще одна ульта прилітає, але це вже не важливо, тому що Амбріон готовий добивати, і ви бачите, Бідріл вмер із одним щитом. Тож, я хоч і витратив той щит, але якщо б я його не витратив, я би програв з двома щитами. один нуль в четвертому раунді, в першому матчі. Йдемо до наступного. І лід Бівер проти Сейблая. Цей matchup, скоріше за все, на користь Сейблая, бо його ульти, в нього є ульта Return, яка завдає багато дамагу, а ульти Бівера, подивіться скільки. Кидає він Superpower, який також резиститься, але не вбиває. Просто ідеально для мого Сейблая. В нього Х П було для фарму там буквально двох фаст, але я вирішив одразу змінитися, аби не дати йому жодного фарму, навіть жодного, жодної енергії, жодної одиниці. Вже кидаю другий Weather Ball, Санча набирає енергії під сотню і нарешті ультує. Ну і, звичайно, Санча тут має очікувати, що в мене третім буде, скоріш за все, також Бідріл. Прокидаю Санча тут зайву фасту. Не дуже чітко зіграно з мого боку, але це був, це був Earthquake. Це був Earthquake.
Тут він кидає Foul Play. У мене Бідріл, який дофармив його Амбріона, і вже у мого Бідріла перевага в дві фасти енергії, і в нас рівна кількість щитів, і йому, мабуть, є шанс надіятись на те, що він зможе мене якось там фастами побити, але, мабуть, тут вже все вирішено, тому що ця перевага у дві одиниці енергії дозволяє моєму Бідрілові. Я тут навіть ловлю його ульту, хоча це нічого взагалі не вирішувало б. І це один один у четвертому раунді. І останній матч цього раунду ми подивимось у доволі незвичному форматі. Для мене це вперше, тож давайте подивимось у такому м, цікавому форматі, як е, проходив останній бій турніру, останній бій за звання чемпіона цього турніру і на наші реакції також. Поїхали. Бідріл в ліді у Санчі, а у мене Люксрей. Санча по ходу цього бою казав, що він програв е, ті бої в Айоніку, які він програв, у суперників були Люксреї. І тут я взяв Люксрея і, мабуть, що психологічно вже в ліді тут я вигравав. Е, кинув Санча свою ульту, у мене чомусь не пройшла фаста, і я продовжив тут кидати свої атаки. І лише, лише зараз змінююсь, але вже у Санчі перевага по щиту. І тут він знає, скільки дамагу завдасть Weather Ball, але не встигне кинути Energy Ball. Але все ж таки перевага в один щит, вона тут вже дуже і дуже має своє значення. Чекає Санча повністю таймер. Мабуть, що зараз випустить Бідріла. Пускає назад. Ставить щит на мій Weather Ball. Ну, треба нарешті витрачати йому щити. Рахує мої фасти і кидає X-Scissor чітко у сі ем пі. Але тепер вже в нього невеличка перевага по енергії. І якщо вийде мій Люксрей, то він не встигне кинути Psychic Phoenix раніше. І виходить тому Бідріл.
Я намагався підставитись Люксреєм під цей Drill Run і, мабуть, що Санчо це очікував. Але якби Санчо кинув Drill Run в мого Люксрея, то все би перевернулося. Кидає X-Scissor. Звичайно, я рахував, що це не Drill Run. І я не поставив щит, але подивіться, скільки H P. Половина H P у Бідріла, і в нього фуловий бівір. І я очікував на Амбріона, але виходить бівір, і тут він просто фастами, фастами мене з'їдає. Якби був останнім Амбріон, мабуть, я би накидав йому ексізорів, і, мабуть, все ж таки щось би і вийшло. Саме тому в мене був такий розрахунок, але останнім вийшов бівір. Санча виграв цей матч і виграв цей турнір у дуже чітко класній манері і дуже класному стилі. Вітаємо San four U A із перемогою в українському Ionic Cup. І також хочу е, подякувати усім, хто приймав участь у цьому турнірі, усім, хто грав наші онлайн-турніри, допомагав нам готуватися, та тим, хто дивиться мої відео. Всім також дякую і запрошую на наші наступні турніри, і які ми граємо офлайн та онлайн. Нас завжди дуже цікаво, та виграти може насправді кожен, не, не тільки е, Остін та Санча. І я сподіваюся, що ми побачимо ще більше нових чемпіонів.